Том Круз витрачає шалені гроші, скуповуючи різноманітні лікувальні засоби для волосся. Понад усе він боїться облисіти. Ілля Лагутенко ненавидить комах. Особливий страх і паніку у нього викликають енцефалітні кліщі. А от Ніколь Кідман, не повірите, боїться камери. Я Oleksandr Gorduz, а це програма «Диваки». Щоб здивувати вас, мені довелося побороти усі страхи. Дивіться сьогодні. Куди зникають гроші?
И убить кого-то, он пойдет, убьет и заберет.
Як підстригтися паяльником?
Прямо вогнем по голове.
Куди можна полетіти за вітром? І як відчути біль з екрану? Історія болі. Конкурс «Підрахуй» триває. Що треба рахувати сьогодні, я, звичайно, скажу трохи пізніше. Найкращим засобом від депресії Ленард Луїс Левінсон називав гроші. Хоча їх вічно не вистачає, вони скрізь. За їх допомогою не тільки вступають у товаро-грошові відносини. Це незмінний атрибут для шпигунів. Якщо дві половинки однієї купюри співпадають, пароль спрацював. Крім того, через них п'ють коктейлі і навіть кладуть у труну небіжчикові. Тих, хто використовує гроші не за призначенням і купують за шалені бабки монети та купюри, які вже вийшли з вжитку, називають диваками. І про них наш наступний сюжет. Куди зникають гроші? Як стверджує статистика, третина грошей зникає з обороту тільки завдяки неправильному їх застосуванню. Значна кількість банкнот після неуважного прання зникає в невідомому напрямку. Багато паперових грошей згорають, тонуть і закарбовуються на стінах кафешок та офісів замість шпалер. В Китаї юнаки та дівчата часто пишуть на банкнотах дані про себе і вимоги до партнера. Ці шлюбні оголошення вільно пересуваються країною, і нерідко такі афери закінчуються весіллям. А банкнота, що поєднала пару, стає сімейною реліквією. У Німеччині із грошей виготовляють добрива, а росіяни зі своєї валюти умудрилися зробити рубероїд. Як стверджують спеціалісти, він служить значно довше, ніж звичайний. А ще є люди, які збирають гроші для того, щоб вони лежали і з кожним днем дорожчали. Ні, вони не кладуть гроші у банк та не чекають відсотків. Вони грають у цікаву гру, і назва їй боністика.
Коллекционер, и об этом э, бытует такое мнение, что если коллекционер узнает, что где-то что-то есть хорошая коллекция, ради этого надо пойти и убить кого-то, он пойдет, убьет и заберет.
Колекціонери – диваки непередбачувані. Одні вбивають, а інші півжиття збирають, знаходять та скуповують банкноти і потім видають каталоги паперових грошових знаків. Петро Рябченко саме так і зробив. Але довелося пережити невеличкий стрес і попрощатися з улюбленою справою.
Пришлось продать коллекцию для того, чтобы издать э, книги.
Банки та комерційні установи усі до одного намагаються боротися з фальшивомонетниками. Колекціонерів фальшиві гроші тільки тішать. Вони можуть годинами роздивлятися фальшивку і насміхатися над людською необачністю та дивуватися роботі шахрая.
Я попал на одно сборище коллекционеров за рубежом. Э, Приезжает э, со Штатов Дима Марков, там есть такой коллекционер. Фальшивая радужная Катя шестьсот долларов, фальшивая, подделка. И та стоит дорого.
Перші колекціонери з'явились приблизно у двадцятих роках. Тоді вони за копійки брали бони, купюри, що вийшли з обігу, які зараз коштують в межах від трьохсот до двох тисяч баксів. Тепер знайти десь безхозну банкноту дуже важко.
Где путь один, и других путей нет. Все деньги разобраны по коллекциям. Вне коллекций денег уже не бывает. Все, что где в каких-то кубышках было и так далее, за эти годы, которые прошли после советской власти, все уже перебрано десять раз. Все оно попадало либо в коллекции, либо оно лежало, это все попало как-то в музей куда-то. То есть все уже находится на учете. Ну, как их заполучить, я вот вам расскажу. Допустим, э, в Херсонской области там есть э, пару сел, которые выпускали свои деньги. А денежки там такие, значит, э, на обратной стороне наклейки на сок или на джем или на что-то, обратная сторона написана одна гривня, три печати, три подписи и срок один месяц. Если ты за эту гривну крестьянину предложишь две гривны, он тебе продаст? Ну, наверное, продаст. Говорю, хорошо. А если ты эти две гривны мне привезешь, я тебе четыре. Вернее, эту одну гривну привезешь, я тебе четыре гривны заплачу. Годится. О, с тех пор пошло.
Збираючи гроші, можна не тільки насолоджуватися спогляданням та хизуватися колекцією перед іншими, а ще й заробляти на цьому чималенькі суми і навіть спекулювати.
Ну, было один раз у меня, когда я в Москве покупаю денежный знак на э, семьсот долларов и тут же продаю за тысячу пятьсот. Конечно, на это можно заработать. Я вам скажу, что цены на бумажные деньги поднялись за последние пятнадцать-двадцать лет, наверное, больше всего.
Однак ніколи не намагайтеся спілкуватися з колекціонером грошей як з бізнесменом. Рідко який боніст чи нумізмат продасть колекцію, щоб отримати реальні гроші. Любов до старих пошарпаних папірців не вимірюється ніякими грошима. Саме гроші врятували від поліції одного озброєного грабіжника банку Манілі. Рятуючись від погоні, він викинув кілька пригоршней з монетами на проїжджу частину. Юрба кинулась і почала збирати грошенята, утворивши неймовірний затор для поліцейських машин. А щоб затягти якомога більше клієнтів до свого перукарського крісла, наш герой не розкидається грошима. Клієнти летять до нього самі у пошуках адреналіну. Дивіться далі.
Ой, да що ви! Вогнем ні.
Крышу рвет, хочется что-нибудь сделать, типа революцию устроить.
Ну ти посміхайся, посміхайся, любий глядаче.
Перукарі поповнили список небезпечних професій, незважаючи на те, що насильницька смерть на робочому місці в даному випадку неможлива, люди цього фаху живуть в середньому сорок років. От і наш герой, працюючи перукарем, щодня наражає себе на небезпеку. Метод його стрижки кидає у жар навіть безстрашних любителів адреналіну. Щоб зробити майстерну зачіску, львівський перукар Роман Гавришків не витрачається на супердорогі інструменти. Він працює звичайними ножицями, небезпечною бритвою і паяльником. Як ведучий я постійно маю гарно виглядати. В мене має бути гарна зачіска. Як ведучий програми «Диваки» я маю вас дивувати постійно. Зараз я вас здивую своєю зачіскою. Мені опалять волосся. Ходімо. До Романа Івановича не так легко потрапити на стрижку. Бажаючих відчути на своїй голові руку майстра, яка затискає вогняний інструмент паяльник, багато. В основному це жінки. Пан Роман краще за будь-якого лікаря чи косметолога лікує посічене та слабке волосся.
Є одне таке народне лікарство. Треба оте січене волосся зістригти, а потім кінчики волосся запаяти при допомозі вогню. І ті мінерали, амінокислоти і інші поживні речовини, котрі йдуть до волосся, вони надовше зберігаються в волосі. Надовше кращий вигляд волосся.
Чоловіки ж в основному сідають у крісло перукаря-екстремала заради адреналіну.
Ну, одним словом, видовище я вам покажу.
Коли я сів у перукарське крісло, Роман Іванович тільки єхидно потирав ручки. Він готував мене до дивного перукарсько-піротехнічного шоу.
Іди звідси.
Усе починається з традиційної стрижки. Поки що, на моє щастя, в руках майстра звичайні ножиці. О Боже, що ви там? Ви відріжете все, на що я, про що я мрію. Зараз не розумію, навіть не знаю, що там роблять з моєю головою.
Ляля, такий хлоп буде.
Ляля, буде ляля. Ну,
Такий буде гарний хлопець, хай дівка сховається.
ха, будемо сподіватися, що дівка не сховається, але хлопець буде гарний. Коли бажаної форми було досягнуто, Роман Іванович дістав паяльник і, наче вправний факір, запалив його. В одну мить я відчув себе на кріслі стоматолога, який збирається без анестезії видалити мені всі зуби відразу. Дивіться, воно щось там димить, воно там не загориться. Це не безпечний атракціон, у якому працює автоматика і доля ризику зводиться до мінімуму. Тут виконавець – жива людина. Якось у однієї клієнтки під час вогняної процедури на потилиці зайнялося волосся. Роман Іванович відразу ж погасив міні-пожежу, і жінка, нічого не помітивши, вийшла з перукарні у доброму гуморі. Мені ж, відчуваючи, як запахло паленим у салоні і як гаряче стало на голові, було не до жартів. А! Припекли, що там, згоріло все вже. Головне, щоб мозок не спалили.
Що таке пожежа, Роман Іванович знає ще з дитинства. Якось у чотири роки він ледь не підпалив свою хату у селі Бужок. А вже будучи досвідченим викладачем школи дизайнерів, пан Роман врятував від вогню власну квартиру. Після такого досвіду, здавалось би, треба було вогню стерегтися. Але ж ні, на очі перукареві потрапляє стародавній літопис, у якому наші пращури-слов'яни писали про цілющу силу вогню на людське волосся. Так пан Роман зрозумів, усе життя вогняна стихія штовхає його до втілення давно забутого методу стрижки.
А тут з'явилися гарячі ножиці. Да. І от тими ножицями гарячими відтинають волосся. Створюється там температура досить велика, і волосся відпадає від того. Тому на такому рівні, як є гарячі ножиці, і для волосся шкоди ніякої, то чому ж то не спробувати більш екстремальну стрижку прямо вогнем по голові?
Не думали про інтимні стрижки вогнем?
Ой, да що ви! Вогнем ні. Вогнем ні. Це святе місце вогнем палити не треба. Його треба палити, звісно, но не огнем. <laughs>
Аби отримати стрижку в комплекті з адреналіном, до Львова приїжджають з усієї України і навіть з-за кордону. Коштує таке задоволення всього десять гривень. Таку невиправдану щедрість пан Роман списує на свою дивакуватість.
Я, я жвавий, я веселий, у мене натура весела, я не жлоб, тому я дивак. <laughs>
Якщо ви дуже хочете відчути, як горітиме на вашій голові волосся, але ви дуже боїтеся, що ваша шевелюра згорить, вам слід перед походом до перукаря екстремала застрахуватись. Американська актриса Сід Черіс, наприклад, застрахувала у п'ятдесяті роки свої ноги на п'ять мільйонів баксів. Навряд чи хтось із екстремалів візьме на себе відповідальність, щоб влаштувати міс Черіс екстремальні розваги. Аби дивувати людей, простими синцями на ногах не обмежишся. Дивіться далі. Методи застереження перед запуском повітряного змія. Люди, що шукають біль. А тепер увага! Конкурс «Підрахуй» триває. Сьогодні вам доведеться порахувати, скільки разів гепнулися диваки-екстремали у нашому наступному сюжеті. Вірну відповідь, як зазвичай, відправляйте на ось цей імейл і користуйтеся звуковими підказками. А хто перший відповість, той буде обирати, де він буде розважатися. Вчені запевняють, що у найближчі п'ять років ми зможемо пересуватися за допомогою літальних автомобілів. Такий транспортний засіб вже проходить випробування в Америці. Японці готові забезпечити цей транспортний засіб синтетичною енергією. Вже через п'ятнадцять років япошки прогнозують, що людство замінить пальне на енергію з повітря. Наші диваки не чекають нових винаходів. Щоб політати, вони чіпляються за змія, а енергію позичають у вітру. Що з цього виходить, дивіться далі.
Цих диваків-екстремалів ви вже бачили у нашій програмі. Це було взимку. Тоді вони зі змієм у руках каталися на випередки з вітром на своїх лижах та сноубордах. Пам'ятаєте, тоді цей екстремал сказав:
Самое опасное — это межсезонье, когда вода еще холодная, льда уже нет и снега уже нет. Вот. Это вот крышу рвет, хочется что-нибудь сделать, типа революцию устроить там, вот, оранжевую.
І помаранчева революція вже давно скінчилася, і сніг розтанув, а от вода ніяк не потеплішає, і водним екстремом не займешся. Ніде, як то кажуть, і шию скрутити. Проте справжні шукачі адреналіну без діла не сидять. Вони знайшли спосіб ризикнути життям навіть у міжсезоння і зайнялися лендкайтингом. Стати на маунтінборд, тобто на дошку з чотирма колесами, ухопитися за стропи, підняти змія угору та ганятися за і проти вітру. Такий принцип цієї розваги. Лендкайтингом слід займатися на вільному просторі, подалі від шосе та лінії електропередач. Тому екстремали приїхали на поле селища Княжичі, що під Києвом. Не подує вітер, змій не полетить. Поки місцеві жителі на полі пахали та нарікали, що дме сильний вітер, ці диваки-екстремали стрибали зі змієм у руках і були щасливі, що день видався вітряним. Купол, стропи та ручка для керування. Ось так виглядає змій або кайт. Ще три тисячі років тому у Китаї його використовували у воєнних цілях та для транспортації важких речей. А екстремали двадцять першого століття дали змієві нове життя, перетворивши його на екстрем-розвагу. Щоб кайт полетів, спочатку потрібно розправити стропи. Тільки екстремали-початківці їздять за вітром, справжні профі йдуть на рожен і завжди катаються проти вітру, намагаючись його підкорити. Лендкайтери, як правило, мчать по полю із швидкістю шістдесят кілометрів на годину, а деякі відчайдушні екстремали летять і сто тридцять кілометрів на годину і навіть стрибають. Головне – добре заекіпіруватися. Якщо енергія сонця, води та повітря замінить бензин, нафтопромисловцям доведеться відчувати на собі деякі незручності. Щоб не думати про ймовірність банкрутства, один власник бензоколонки в Техасі почав колекціонувати гамбургери. Коли з часом колекція почала смердіти, дивний колекціонер задумався над рецептами. Виявляється, гамбургер можна приготувати вісьмостами способами. Чимало рецептів приготування шашликів довелося пригадати і мені. Річ у тім, що переможниця конкурсу «Підрахуй» цього разу мала сама вибирати, де їй розважатися. Що з цього вийшло, дивіться у сюжеті про переможницю.
Алло, Павло? Привіт, Павло. Як справи?
Алло?
Як справи, кажу?
А, справи чудово.
Ну це Олександр, програма «Диваки».
О, дуже приємно, дуже приємно вас чути.
Павло, ти став переможцем конкурсу «Підрахуй», ти це знаєш?
Кльово, кльово.
Отак, да, отака справа. Ти повинен мені сказати свою адресу, от, і ми за тобою заїдемо і відвеземо тебе в веселе місце.
У вас не будет возможности просто приехать сюда, вот к нам в Керчь.
Ага, звідки? Почекай, ну...
Далеко такой город, он замечательный город, но, к сожалению, очень далеко он от Киева находится.
Ого. Так а що ж будемо робити тепер, Павло?
Ну, у меня есть знакомая очень хорошая, в Киеве живет, очень-очень хорошая.
Ага.
Давайте я вам дам ее номер, я думаю, что ей будет очень приятно получить от меня вот такой вот сюрприз. Записываете?
Записую, занотовую. Алло, Инна?
Да.
Привет.
Приветик.
Как дела?
Отлично.
Чем занимаешься?
А кто это?
Это Александр, программа «Диваки». Ведущий программы «Диваки». Ты знаешь Пашу из города Керчь?
Да.
Знаешь, да?
Да.
Вот Паша из города Керчь стал победителем конкурса «Підрахуй». И он, вот такой вот приятный молодой человек, по- решил подарить свой приз тебе.
Это, это что, шутка какая-то?
Нет, это не шутка. <laughs> Это программа «Диваки».
А если я на работе нахожусь?
Заберем с работы. Ми проведемо цей час весело, тому що ми приїхали до нашої переможниці. Ну, точніше, переможцем став Павло, але він подарував свій приз дівчині, яку звуть Інна. І ми приїхали до неї на роботу. Вісім.
Ку-ку, добрий день. А хто тут Інна? Інна. <laughs> Привіт, Інна. Все буде круто. Речі у тебе є якісь там чи ні?
Да.
Давай заберемо речі. І поспілкуємось з тобою по дорозі.
Моей жизни ничего не угрожает?
Ні, ну щось має. Ні, можливо, твоєму життю загрожує тільки хороший настрій.
Окей.
А все останнє все буде круто. Інна в діловому костюмі. <laughs> І ми зараз відправляємось в якийсь магазинчик, беремо там все необхідне, дрова там. І потім їдемо кудись в прикольне місце, розпалюємо там вогнище <laughs> і готуємо шашлик. А ви дивіться, що буде далі.
Захотілося нам викликати ще одну дівчину, подружку, так?
Так.
Ну що, давай бери телефон, телефонуй.
Привет, Ларис. Как дела? Ты где сейчас?
Divaki. Ну, в общем, такое предложение, я тебя удивить хочу. Давай, э, давай просто предлагаю тебе сняться как бы в этой передаче. Я уже снимаюсь, ты уже просто звезда.
Привет.
Как дела?
Замечательно.
Привет. Александр.
Лариса.
Лариса, очень приятно. Так, ну что, Лариса, мы сейчас тут решили поехать на шашлыки.
Замечательно.
Замечательно? Ну, поехали.
На замечательной ароматной шашлычной ноте хочется сказать огромное спасибо другу Пашке из Керчи, который все это организовал, сестренке Жене, родителям, всем друзьям и вообще всем, всему замечательному любимому городу Керчи, по которому, конечно, скучаю, и группе технологов из ка эм тэ и, и бывшей группе бухгалтерского учета ка эм тэ и, которой мы успешно его закончили два года назад.
Дивіться програму «Диваки» і захлинайтесь своєю слиною. Щоб відсвяткувати повноліття, австралійські аборигени проходять через обрізання, видалення двох зубів та численні порізи на грудях. Юнак, якого посвячують у чоловіка, жодного разу не повинен видати, що йому боляче. Як справжній чоловік, я вирішив дослідити, що таке біль на власній шкірі. Для цього мені навіть довелося спуститися у середньовічне підземелля, де катували людей. Ви справді хочете дізнатися, де закінчується больовий бар'єр? Тоді дивіться. Ти можеш бути витривалим і хоробрим, не боятися явищ природи, ситуацій, хвороб, інтимних стосунків і крові. Але якщо тобі не стає моторошно при слові «біль», щось з тобою не так. Біль – це неприємне відчуття або страждання, викликане подразненням особливих нервових закінчень в ушкоджених тканинах організму. Він служить застережним сигналом і знижує фізичну активність. Люди, які не відчувають болю, страждають від серйозних травм і переломів і часто гинуть від хвороб. Але людство зуміло використати біль в інших цілях. У первісних культурах найважливіші ритуали полягали у добровільному знущанні над своїм тілом. Фестиваль пірсінгу теж прийшов із давнини. Тут ви побачите безліч проколотих наскрізь диваків, які йдуть на це заради священного ритуалу. Так тут умиротворяють богів, і хоча присутні на святкуванні любителі пірсінгу стверджують, що їм не боляче і нічого не загрожує їхньому життю, про всяк випадок організатори запасаються пластиром. Ще з давніх давен емоційні європейці пов'язали біль із виховною функцією. Людей, що завинили перед законом, жорстоко карали, завдаючи тілесних ушкоджень і викликаючи біль аж до шокового стану. За різноманітні провини можна було потрапити на дибу, гак чи на палю. Часто тим, хто завинив, свердлили зуби. Так-так, перша бормашина, звичайно примітивна, була винайдена саме в часи середньовічної інквізиції. Якщо засуджений витримував три катування, його визнавали невинним і відпускали. Однак мало хто виживав після середньовічних тортур.
Найпростішим інструментом на допитах вважали ось таке крісло іудеїв. Ці досить гострі цвяхи вкривали шматком тканини, а коли засуджений п'ятою точкою відчував біль і вставав, кат притримував його за плечі, аби біль був повноцінним. А от у такій позі пасажири й досі їздять у час пік в маршрутках, але погодьтеся, простояти так дві доби на центральній площі нелегко. Диба – найстрашніша машина середньовічного катування. Людину прив'язували за руки й за ноги і повільно крутили лебідку, розтягуючи таким чином суглоби. Такі катування витримували одиниці, а після того, як людину за ребро підвішували на залізний гак чи саджали на ось таку палю, звичайно, ніхто не виживав. Найстрашнішим було те, що майстерний кат намагався так посадити людину на кіл, щоб не зачепити життєво важливих органів. У двадцять першому столітті цивілізовані країни давно відмовилися від жорстоких катувань і навіть відмінили смертну кару. Але і досі Homo sapiens готовий терпіти біль і муки, аби задовольнити свої естетичні вподобання чи просто розважитись. Щоб усмішка виглядала білосніжно здоровою на всі тридцять два, ми добровільно йдемо до стоматолога і терпимо свердління наших зубів. Щоб віддати данину моді, безліч диваків, закусуючи від болю губи, мужньо витримують неприємні процедури татуювання, шрамування та пірсингу. Ми беремо участь в екстремальних розвагах, знаючи наперед, скільки травм можна собі завдати, якщо на долі секунди втратити пильність. І куди вже японським монахам, що ходять по розпеченому вугіллю, до наших жінок? Якби особисто мені запропонували вибрати між двома випробуваннями – пробігти по тліючих вуглинках чи протягом восьми годин ходити на шпильках, я би надав перевагу першому. У Голландії випустили удосконалений дистанційний пульт для телевізора. Він доповнений пристроєм для відкривання пляшок із пивом. Тепер, переглядаючи улюблені програми, власником такої новітньої штуковини не доведеться відволікатися на пошуки відкривачки. Наші диваки вміють здивувати людей ще цікавішими винаходами. Про це дивіться рівно за тиждень. Дивіться у наступній програмі. Це була програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. Якщо ви маєте чим здивувати світ, пишіть нам за ось цими адресами. Зустрінемось рівно за тиждень. Прощавайте, амігос.
Боль моя, ты покинь меня облаком, сизым облаком. А сейчас как будет? Ты полети к родному дому, отсюда к родному дому. Где-то далеко, очень далеко, поет Сулико. <laughs> Прямо у реки в маленьком саду созрели вишни, наклонясь до земли.
Здрасте, покрасьте. Приехали мы на машине большой. И улыбается еще.
Молодец! А, тихо, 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 тихо. А? А? Слови меня, слови. <laughs> Так, тихо. Да, да, да. А що я до цього казав?